Сідаємо рівно з прямою спиною, заплющуємо очі. Ми будемо робити затримку дихання на вдосі. Розслабте ваші плечі, розслабте шию, розслабте обличчя. І підборіддя трошки як притисніть, ніби у вас між грудною клітиною і підборіддям зажатий рушничок. Робимо глибокий вдих. Відчуйте, як піднімаються ваші ключиці, ребра. Затримку дихання. Коли хочеться зробити видих, зробіть ще один підвдих. Тримаємо затримку. Обличчя розслаблене, плечі розслаблені, шия розслаблена. Видих, коли вам потрібно. Знову робимо вдих. Затримка дихання. Коли потрібно, ще зробіть підвдих. Продовжуємо тримати затримку. Рухайтесь в своєму темпі. Головне, робіть це дуже-дуже спокійно. Очі зводимо в точку між бровами. І давайте всі разом останній вдих. Підтягніть м'язи промежини, пупочка ануса, зробіть кореневий замок. Зробіть ще один підвдих. Тримаємо затримку. І з видихом розслабте живіт. Зробіть кілька глибоких вдихів, видихів, надуваючи ваш живіт, як ми практикували з вами вчора. І лишайтеся зі мною, приходьте ще практикувати різні типи дихання з кундаліні йоги.